Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P21W, артикул даного комплекту 1156. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дві ось такі потужні світлодіодні лампи. Лампи мають 54 світлодіода, 48 по кругу і 6 світлодіодів під лінзою. Живлення під'єднується 12 вольт стандартне. Лампа практично повністю металева, що є пасивною системою охолодження. Це не дає світлодіодній лампі перегріватися. Інша лампа абсолютно ідентична. Кольорна температура заявлена 6500 Кельвін. Зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа, як для габаритних ламп. Дуже і дуже яскраво. В додачу ще буде відпрацьовувати відбивач в фарі. Температура світла 6500 Кельвін, бачимо білий світловий потік. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.